Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сьогодні цією катехезою ми розпочинаємо цикл роздумів на тему Святий Дух і наречена. Святий Дух і наречена. Наречена це є церква. Святий Дух веде Божий народ до Ісуса нашої надії. Ми здійснимо цю подорож через три великі етапи історії спасіння: Старий Завіт, Новий Завіт. Новий завіт і церква завжди тримаючи наш погляд прикутим до Ісуса, який є нашою надією, У цих перших катехезах про Святого Духа в старому завіті. Ми не будемо займатися біблійною археологією. натомість, ми відкриємо для себе що щодано, як обітниця в старому завіті, повністю здійснилося в Христі. Це буде схоже на те, як слідувати шляхом сонця від світанку до полудня, давайте почнемо з перших двох віршів всієї Біблії. На початку Бог створив небо і землю. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безодною, а Дух Божий ширяв над водами. І, власне, Дух Святий постає перед нами тут як таємнича сила, яка виводить світ з його початкового безформного і пустельного занедбаного стану до впорядкованого і гармонійного стану, іншими словами, він є той, хто здійснює перехід від хаосу до космосу, тобто від безладу до чогось прекрасного і впорядкованого. Це власне і є значення грецького слова космос, а також латинського слова мундус, тобто щось прекрасне, впорядковане і чисте. гармонія, тому що Дух Святий це гармонія, це все ще невиразний натяк на дію Святого Духа у творінні стає більш чітким у наступному откровенні. В одному з псалмів читаємо словом Господнім створені небеса, подихом його уст, всі воїнства їхні І знову подихом. І ще, ти посилаєш духа свого і вони створені, і ти оновлюєш обличчя землі. Ця лінія розвитку стає дуже чіткою в новому завіті, який описує втручання Святого Духа в нове творіння. Використовуючи саме ті образи, яким ми читаємо про походження світу, Голуб, який ширяє над водами Йордану під час хрещення Ісуса. Ісус, який у світлиці дмухає на учнів і каже, прийміть Духа Святого, подібно до того, як на початку Бог вдихнув свій подих на Адама. Апостол Павло вносить новий елемент у ці відносини між Святим Духом і творінням. Він говорить про Всесвіт, який стогне і страждає, як у пологових муках. Він страждає через людину, яка піддала його рабству тління. Це реальність, яка стосується нас близько і драматично. Апостол вбачає причину страждань створіння у зіпсутості та гріху людства які втягнули його у відчуження від Бога, Це залишається таким же правдивим і сьогодні, як і тоді. Ми бачимо хаос, Наприклад, яке людство спричинило і продовжує спричиняти створінню, особливо та його частина, яка має найбільшу здатність експлуатувати його ресурси. Святий Франциз Засису показує нам вихід, як повернутися до гармонії Духа Творця, шлях споглядання і прославлення. він хотів, щоб від створінь лунала хвальна пісня Творцеві. Похвальний гімн Творцеві, який написав святий Францис, слава тобі, мій Господи. Псалом 18 теж каже: нехай говорить про славу Божу небеса, але вони потребують чоловіка і жінки, щоб озвучити їхній безмовний крик. І все тому святій месі, ми повторюємо щоразу небеса говорять про славу Божу, небо і земля повні слави Твоєї. Вони, так би мовити, вагітні нею. Але вони потребують рук доброї, доброї акушерки, щоб народити цю свою хвалу. наше покликання у світі знову нагадує нам Павло. Полягає в тому, щоб щоб бути похвалою його слави, Йдеться про те, що поєднати радість споглядання до радості володіння, і ніхто не радів створінням ніж Францис Асісі. Більше, який не хотів володіти жодним створінням, брати і сестри, дух божий, який на початку перетворив хаос на, на космос. Працює над тим, щоб здійснити це перетворення в кожній людині. Через пророка Єзекиїля Бог обіцяє, я дам тобі нове серце і нового духа вкладу в тебе, духа свого вкладу в тебе, тому що наше серце нагадує ту безлюдно, темну безодню з перших віршів буття. У ньому ворушаться протилежні почуття і бажання, тілесні і духовні. ми всі в певному сенсі є тим царством, що розділилося саме в собі, про яке говорить Ісус су навколо нас можемо сказати, існує цей зовнішній хаос соціальний і політичний, і внутрішній хаос всередині кожного з нас. Діти, які не мають їжі, так багато несправедливості соціальних. Цей хаос є зовнішній. Ми теж є внутрішній хаос кожного всередині з нас, який неможливо зцілити перший, якщо ми не почнемо лікувати другий. Брати і сестри, нехай ці роздуми. Пробудять в нас бажання пізнати Духа Творця, відтоді, як понад тисячоліття церква вкладає в наші уста заклик, «Вені, Креатор Спірітус, прийди Духу Творче, відвідай наш розум, наповни Небесною благодаттю серця, які ти створив. Veni, creato Spirito, veni al Spirito Creatore, visita le nostre monte, le nostre menti, riempi di grazia celeste il cuore che ci hai creato. Chiediamo allo Spirito Santo che venga a noi e ci faccia persone nuove con la